Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Неділю назад в місто Сокиряни Чернівецької області, а місто Сокиряни є крайнім містом на україно-молдовському кордоні, заїхав що позашляховик Нісан. Заїхав через кордон. Заїхав нелегально. Як він заїхав? Питання уже до прикордонників, яких охороняють кордон. Чорний Нісан був без номерів, на правій стороні, на правій дверці російський Андріївський прапор. Прапор військових, військово-морських сил Російської Федерації. Для тих, хто не розуміє, що таке Андріївський прапор, це дві полоси. Одна і отак, навкоси. Косий Андріївський прапор російський. І цей чорний позашляховик без номерів з російським Андріївським прапором вільно неділю катається містом Сокиряни Чернівецької області. І ніхто не звертає увагу. Ні спецслужби, ні прикордонники, ні поліція, начебто українська, ні ТЦКшники з ротою охорони. Здоровенний чорний позашляховик з російським андріївським прапором на правій дверці катається по місту Сокиряни. І всім байдуже. І ще без номерів. Ви знаєте, от страшно, що робиться зараз. Мені особисто страшно, тому що я давно казав, прийдеться помирати з пустими руками. І дай Бог, як ти зможеш вчинити опір і зможеш хоча би, хоча би когось забрати з собою на той світ. Тому що у патріотів голі руки. А на Сокирянщині що? Палять могили українського солдата, палять прапори українські, зривають українські прапори, українські прапори кидають в туалет, пишуть надписи Ф С Б в місті Новодністровську, а зараз ще через кордон зі сторони Молдови проїхав позашляховик, здоровенний чорний без номерів, на правій дверці, що Андріївський прапор військово-морського флоту Росії, який вільно роз'їжджає по Сокирянам. Чесно кажучи, я вже не знаю, що це. Скільки я не даю наверх сигнали, скільки не відзнімаю відео, скільки не дзвоню. Проросійські сили, російська агентура почуває себе вільно на теренах Сокирянщини. Вона відкрито діє. Правоохоронці її не бачать. Я вже не знаю, відкрита зрада це чи ні. Чи готують здати Сокиряни, Сокирянський район. Я викладаю це відео, тому що не знаю, доживу я до завтра чи ні. Але я вже просто думаю, а чи не зраджують у нас тут в Сокирянах? Хтось не зраджує, чи не зливає Сокиряни Сокирянщину росіянам? З вами український історик Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.